Нещодавно в Нікополі відбулася чергова культурна подія. В краєзнавчому музеї пройшла презентація першої книжки відомого нікопольського художника Марко Продана. Марко Продан відомий в Нікополі та за його межами художник. Його праці експонувались в багатьох регіонах України. Також він займався іконописом, і завдяки Марку Дмитровичу в нашому місті була створена іконописна школа. Нещодавно митець взявся за перо. Нікопольські замальовки – це культурно-краєзнавчий нарис, 20 оповідей про Нікополь минулого. Ця книжка важлива як внесок в історію Нікопольщини, тож буде корисна і дорослим, і молоді.
Патріотичні ідеї, якими проникнута збірка, важливі й необхідні в сьогоденні, особливо для підростаючої молоді.
Ті, хто читав книжку, зазначають, що вона пронизана любов'ю до рідного краю, а читати оповіді легко та захоплююче, вони зачіпають душу. Таке визнання читачів – найвища нагорода для автора.
Я только могу поблагодарить всех. И ваше присутствие говорит о том, что, по-видимому, я не напрасно работаю, она затрагивает души людей. Это очень приятно.
Привітати автора з його першою роботою завітав заступник місцевого голови. Серед іншого, Валерій Решетніков зазначив, що місцева влада планує підтримувати творчих особистостей Нікополя та розвивати мистецьку сферу міста.
Мы вот, открывая художественный пленэр, который сегодня проходит на территории нашего города, мы встретили художников. Мы обсудили и честно признаемся, что есть проблемы сегодня поддержки творчества, творческой интеллигенции в нашем городе. Есть проблемы с сохранением культурной спадщины нашего города. Есть они, мы их все обсудили. Кстати сказать, мы сегодня вернулись к теме и уже воплощаем в жизнь создание выставочного зала. Сегодня идут активно ремонтные работы в ГДК. Насколько быстро удастся это сделать, не готов сказать, но работы начаты. И думаю, что, имея в городе выставочный зал, и мы с Виталием Дмитриевичем Лосоваки встречались, мы активизируем работу с творческой интеллигенцией по различным выставкам. И думаю, что в городе будет существовать наша и художественная галерея, и художественный музей, наверное, какой-то, или как там правильно его назвать, когда мы будем проводить различные мероприятия, выставки в этом зале.
Книга побачила світ завдяки рекламно-поліграфічному центру «Січ». Віднедавна центр займається і видавництвом книг. Це перше видавництво у Нікополі, і воно запрошує авторів до співпраці.